Трамп, Мадуро. Ось в нас ще є час розглянути цей момент. Дивись, Віктор, основний момент полягає в чому? В тому, що в принципі, якби змінити певний баланс сил шляхом прибирання від влади диктатора, хоча і радикальна міра, але вона вже була, ми згадуємо Нор'єгу, ми згадуємо інших, інших, Хусейна і так далі. Потім ситуація покращувалась в певному сенсі. Але тут це не точно, ми ж не знаємо, що завтра Трампу в голову стукнуть. І тому, друзі, я вважаю, що зараз ми маємо за цим всім слідкувати і перш за все думати, наскільки той чи інший крок був би вигідний для нас, для воюючої держави України. Віктор, а як ти бачиш, як ти сприймаєш те, що відбулося в Венесуелі?
Тут треба розділяти. Для нас це очевидна удача. Чому? Тому що, знову ж, яка глибинна мета Росії? СССР 2.0, а в ширшому розумінні збільшення впливу. Тобто вход в геополітику, опять, щоб мир був, ну, вже двохполюсним він ніколи не буде двополярним, але щоб триполярним. Російська економіка десь там на задворках, у неї дев'яте місце, да, там, от вони то, звичайно, в десятці, тим більше в двадцятки, але, скажімо так, економіка Каліфорнії <laughs> більша і ВВП Каліфорнії однієї більше, ніж ВВП Російської Федерації. Але росіяни якби готові поборотися за своє місце під сонцем. І один із методів цього – це як ото, разбрасывание хаоса по периметру. Да? Тому, щоб купували російську нафту, потрібно, щоб не купували венесуельську. Тому вони підтримували Мадуро, а до Мадуро підтримували цього, як його було, о Господі, Уга Чавеса. Уга Чавеса. Так от, я хочу нагадати, що в Венесуелі нафти більше, ніж в Росії. Деякі експерти кажуть, найбільша в світі нафтова країна. І в 2002 році, тобто до Чавеса, там добували 10 мільйонів барелей. Скільки на Росії? 10 мільйонів. А зараз добувають 500 тисяч. В 20 разів менше. Ну, хтось там по різним, там, хтось каже мільйон, ну хай в 10-20 разів менше. Тобто ми уявляємо, чому для нас це класно? Тому що якщо там все устаканиться, прийдуть американські компанії і за півроку, рік збільшать видобуток там, ну, спочатку до 3, потім до 5, а за пару років до 10. Уже нафта ніколи не буде по 100, якщо буде венесуельська нафта. Російська Федерація заклала в бюджет 26-го року нафту по 59 доларів за Урал, за їхню базову марку. 59. А вона зараз 35. Я в п'ятницю дивився, сьогодні не дивився. Я обично по п'ятницям оце дивлюсь економічні сводки, виділяю собі 2 години, там і там, а що ж там на Росії? От, так от у них закладено по 59, а по факту по 35. Тобто вони рік почали з того, що от уже сьогодні 5 січня, 5 днів у них недобор з кожної бочки, <laughs> умовно, більше 20, ну хай 20 баксів. 20 баксів недобор на кожній бочці, <laughs> щоб ми знали. От. І тому вони, для них це удар. Якщо Венесуела почне добувати нафту, це для них великий удар. А якщо американці там щось наладять, для них буде дуже погано. Щоб ми розуміли і були тверезими, це ж буде не завтра, але це буде поступово. Да? От, нафта на Росії жить не буде. Якщо Росія, і я думаю, що вони зараз активно працюють над тим, щоб там було повстанці, якісь Че Гевари, щоб бродили, щоб ліваки по всьому світу казали, социалистическое государство рушится. Все социалистические государства.
Легитимного правителя сняли.
Да.
<laughs> Да, може таке бути.
То есть, опять же, це друга серія. Перше, що це вигідно Україні з економічного боку. Друге, що це вигідно взагалі світовій спільноті, що там, типа, що наказали узурпатора. Узурпатор, зло має бути покаране. Але тепер про погане. Погане, що в короткостроковій перспективі, в середньостроковій це довго, а в довгостроковій погано. І от чому. От чому. От Штати зараз, звісно, класно зіграли, показали, де тут багатополярний світ, там Росії, що у Росії Київ за 3 дня вже 4 роки, а вони дійсно навіть не за 3 дня, а за 3 години приїхали, зняли, увезли. А от погано, із мелочі возять Мадура по Нью-Йорку. Ми ж не в 17 сторіччі, коли там, чи не в 18-му, коли Суворов, знаменитий Суворов зловив Пугачова, да, і возили його в клітки, показували по Росії, поки там не катували і не казнили. Там, типу, а навіщо принижувати, навіщо знущатися? Ну, кажуть, возять. А саме гірше, в чому найбільша проблема зараз, що Трамп зробив з одного боку класно для нас, але ж, люби Боже правду, що погано. Колись ми вже говорили з тобою, що якщо ви вирішили покарати зло, як інший республіканець Джордж Буш старший, да? Коли Хусейн напав на Кувейт, він казав, я пам'ятаю, я ж був молодий, дуже якось слухав, і мені запам'ятали, що він казав, що Сполучені Штати – це країна, створена для того, щоб Всі грали за правилами. І тому ми, всі, хто грає не за правилами, ми не штрафуємо, ми їх там б'ємо. Зло має бути покаране. І тепер повертаємося к нашим баранам. Якщо Мадуро покарали за те, що він авторитарний лідер, а чого не покарали Лукашенка? Він теж не... От вся Європа зараз, ми підтримуємо Трампа, тому що якби Мадуро нелегітимний. А Лукашенко легітимний? Чого ви не вивезли посольство від нього? Чому Сполучені Штати навпаки зараз заграють з Лукою? А? І врешті-решт, якщо тут от стібанувся Зеленський, от теж стібанувся хорошо, я думаю, що це йому підказали, що він не сам, коли він в своєму цьому, його ж запитали, а що ви думаєте про ситуацію Мадуро? І він стібанувся класно, сказав, так, ну що Мадуро, якщо Мадуро там нелегітимний авторитарний лідер, то ми знаємо, хто наступний, типа, блін, да, там, типа, що, і такі натяки всі, ха-ха-ха, ха-ха-ха. Це заготовочка. Я думаю, що і питання було заготовлене, і відповідь була заготовлена. Я не вірю, що так експромт такий міг зробити Володимир Олександрович. Тобто це те, що в КВН називається заготовка.
Але ж, Вікторе, декого Трамп називав диктатором. Був такий один диктор, якого диктатором називали.
Да.
Так що, напевно, ця заготовочка була така трошки з таким внутрішнім йоком. Ну, типу, звісно ж, Путін гірше.
Ну, але між тим,
<laughs> Ну, звісно. Ну.
між тим мусимо сказати, що світ зрозумів, що зло може бути покарано, але вибірково. Тобто Мадуро ми можемо покарати і караємо, а Путіна не можемо, бо у нього там тисячу з чимсь стратегічних боєголовок, да, тільки стратегічних, без тактичних. Того ми його не будемо, того перед ним дорожку в Анкоріджі стелимо. І це от ще одне свідчення тим, що от старіше римському прислів'ї «хочеш миру, готуйся до війни». По-іншому не може бути.